Українські удари по російських НПЗ стають дедалі системнішими. За останні 2 тижні знищено уже чотири великі заводи, серед них у Саратові. Це не лише вибухи і пожежі, а й серйозні економічні наслідки для Кремля від скорочення експорту нафтопродуктів і зростання дефіциту пального до ризику колапсу всієї нафтопереробної галузі РФ. Детальніше у ситуації розбиралася наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Тільки за останні 2 тижні Сили оборони України вразили чотири великі російські нафтопереробні заводи. Востаннє палало у Саратові. Експерти кажуть, системні удари по ворожих НПЗ можуть завдати суттєвої шкоди економіці РФ.
Що взагалі стосується удару по нафтопереробній галузі Росії, вважається, що критична позначка – це 15%. Але все більше аналітичних видань світі, такі як Reuters, Bloomberg, вони вже називають цифрою 17 і навіть 20% пошкоджених потужностей.
Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки стверджує, РФ доведеться зменшити експорт нафтопродуктів.
Російській Федерації доведеться або зупиняти видобучу нафти і консервувати свої скважини, що дуже дорого і іноді навіть неможливо, або постачати на ринок сиру нафту неперероблену, яка, по-перше, дешевша, ніж нафтопродукти.
Єгор Чернєв додає, від українських ударів ворог уже отримав колосальні збитки.
Далі ця ситуація може і буде погіршуватися, а недоотримання грошей від нафтогазового сектору або нафтопереробному, і нафтопереробному не буде дозволяти продовжувати цю війну.
В той же час економіст Олег Устенко зазначає, російські виробники нафти вже не готові інвестувати у цей раніше прибутковий бізнес.
І переробників нафти, і виробників нафтопродуктів в Російській Федерації, вони зменшуються. Бажання інвестувати, коли є високий ризик того, що ця інвестиція буде знищена українським військом, вона працює.
А російські пропагандисти спостерігають за кожним українським ударом, реагують відповідно.
Раз за разом тривають атаки на Енгельс. Хто винуватий, що долетіло? Хто за це має нести відповідальність?
У мережі все більше ширяться відео, на яких видно черги до АЗС у різних російських регіонах. Внаслідок ударів по НПЗ зменшується кількість виробленого бензину, виникає дефіцит пального, а його вартість відповідно зростає.
Коли збільшується ціна на внутрішньому ринку на нафтопродукти, то, звичайно, збільшуються транспортні витрати. Збільшення транспортних витрат призводить до збільшення собівартості, збільшення собівартості будь-якої продукції в Росії, в якій компонент транспортних витрат достатньо високий, воно підвищує загальний рівень ціни, ну і відповідно збільшується рівень інфляції в країні.
Чим більше ударів і чим більше ми будемо виводити з ладу російські нафтопереробні заводи, тим менше буде пропозицій на ринку, тим дорожче буде ціна на паливо. Десь вона просто буде здорожчуватись, зростати, десь буде дефіцит цього палива.
Наслідки від подальших систематичних ударів України, переконують експерти, можуть бути для російської нафтопереробної галузі катастрофічними.
На сьогоднішній день Сургутнафтогаз вже має проблеми і вже близький до колапсу. Я думаю, що і інші виробники нафти та нафтопереробки можуть з такою частотою наших ударів також наближатися до колапсу, а це буде означати колапс нафтогазової і нафтопереробної галузі.
Зараз втрати російського бюджету порахувати важко, а відновити нафтопереробний завод технологічно складно. Росіяни витрачають на це від 1 до 3 місяців. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.